Студія ТВі в прямому ефірі. А сьогодні з нами в студії Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ярослав Макітра, політичний аналітик. Добрий день.
Доброго дня.
І Іван Крулько, народний депутат України, «Батьківщина», голова підкомітету з питань державного фінансування, контролю Верховної Ради. Панове, почнемо спочатку з Надії Савченко. Та ситуація критична із станом здоров'я Надії. Вона сама про це сказала, але сьогодні Московський суд відмовив, тобто фактично залишив її під вартою. Під час судового засідання всі бачили, що Надії Савченко погано, вона, ну, власне кажучи, людина, якщо не втрачала свідомість, то принаймні було видно, що їй важко навіть триматися на ногах. Та? Тобто ситуація критична. А що далі, пане Іване, яким чином взагалі ми, міжнародні зусилля можуть врятувати Надію Савченко?
Безперечно, що всі в тривозі за здоров'я і життя Надії, тим більше, що вона відмовилася від оцих препаратів внутрівенно, які кололи, це глюкоза, там вітаміни якісь. Зараз вона тільки на воді, 75-й день голодування. І безумовно, що тільки на найвищому політичному рівні можна прийняти рішення. Ключ до прийняття рішення знаходиться безпосередньо в Кремлі у президента Росії Путіна. І тільки він приймає рішення, випустити чи ні. Якщо він таке рішення прийме, то тієї ж миті збереться суд, тієї ж миті слідчий скаже, що Надія ні в чому не винна, і її тут же випустять. Нема в Росії ніякого правосуддя, нема ніякого судочинства, є виключно одна воля вождя, яким є Путін, диктатора, і, власне, він приймає рішення так чи інакше. Що нам зараз треба робити? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що Надія звернулася вчора з листом до всього світу, де просить 1 березня вийти на глобальну акцію в її підтримку. Я вважаю, що всі громадяни України в Києві, в інших містах повинні підтримати її, повинні помолитися, і тут і церкви включаться в цю роботу, тому що дійсно дуже критична ситуація. Це один момент. І інший момент, що ми будемо робити. Вже зараз стало зрозуміло абсолютно, хто конкретно причетний до того, щоб Надія Савченко утримувалася під вартою, хто причетний в її викраденні і так далі. Фракція партія «Батьківщина» разом із громадськими організаціями, зокрема організацією «Відкритий діалог», склала список Савченко. Цей список складається з 35 осіб. Ми його вчора оприлюднили, і ми будемо домагатися, щоб цей список Савченко був затверджений і накладені були санкції країною Україна проти тих осіб, 35, які містяться в цьому списку. Але плюс до того, цей список Савченко має бути також Визнаний і накладені санкції проти цих осіб з боку Сполучених Штатів Америки, країн Європейського Союзу, ну, власне, всього демократичного світу.
Подібний список, список Магнітського існує, так?
Так.
А чи можемо ми розшифрувати, хто входить в цей список людей, причетних до утримання Савченко під вартою?
Звичайно. Звичайно. Я цей список маю тут з собою, і я хотів би сказати, що очолює цей список особисто Путін. Сюди входить найближче його оточення, яке безпосередньо бере участь у питанні справи Надії Савченко. Тут включені усі прокурори, слідчі і судді, які розглядали справу Савченко і виносили неправомірні і незаконні рішення. Але також у цьому списку є і особи, які є причетні до фінансування, в принципі, політичного диктаторського режиму Путіна і до фінансування, в тому числі, дій тих осіб, які залучені до справи Савченко. І я хочу сказати, що тут також і включені до цього списку ті особи, які знаходяться в терористичних організаціях в Луганщині і Донеччині, які безпосередньо Надію Савченко викрадали, перевозили її через кордон до Російської Федерації. 35 осіб всього. Але цей список не є виключний, він буде доповнюватися.
Мустафа Джемілєв сьогодні закликав Надію Савченко припинити голодування, щоб зберегти собі життя, так? Причому він привів таку історичну аналогію, що коли він був дисидентом в ув'язненні, з таким подібним проханням до нього звертався Андрій Сахаров. Як ви вважаєте, таке звернення до Надії Савченко може сприяти тому, щоб вона припинила цей режим жорсткого голодування саме для того, щоб зберегти собі життя?
Я хочу сказати, що з першого дня, коли Надія Савченко оголосила голодування, ми прекрасно розуміли, чим це може завершитися. І «Батьківщина» зверталася до Надії Савченко неодноразово, де ми просили її припинити голодування, але також ми дійсно просили дуже авторитетних людей всього світу, в тому числі Папу Римського, в тому числі лідерів духовенства, щоб вони також зверталися до Надії. Такі звернення були. Ми вдячні їм за те, що весь світ сьогодні уважно стежить і турбується про долю Надії Савченко. І так само дуже добре, що Мустафа Джемільов, визнаний правозахисник, народний депутат України і той, хто дійсно пройшов радянські табори, звернувся з таким проханням до Надії. Якщо би це відбулося, то, безперечно, зараз найголовніше в цій ситуації це врятувати Надії Савченко життя і здоров'я. Тому що правда переможе, Надія буде на волі, але для нас дуже важливо, щоб вона на волі була, маючи здоров'я до боротьби і зберегши своє життя.
Ви знаєте, коли ви говорили про те, що одноосібно це рішення Володимира Путіна, та, який може вирішити питання Надії Савченко і її долю, тут треба зазначити, що українська сторона пропонує такий, ну це очевидно компроміс про зміну запобіжного заходу, та?
Це пропонують адвокат.
Для того, щоб Надію Савченко випустили в українське посольство, щоб вона перебувала в посольстві. І це вже сприятиме тому, що вона вийде із стану голодування.
Уже тричі суд російський міг змінити міру запобіжного заходу, і тричі суд приймав протилежні рішення. Дійсно, офіційно до суду надані Підтвердження від нашого посольства, де посольство дало гарантію, що вони зможуть забезпечити режим домашнього арешту для Надії Савченко в межах посольства. Більше того, я хочу сказати, що Надія дала офіційну, так би мовити, інформацію, що у випадку, якщо буде змінена міра запобіжного заходу і вона опиниться на території України, а посольство – це територія України, вона тоді вийде з режиму голодування і почне вживати їжу. І це був компроміс. І ми сподівалися, що все-таки хоч якась там клепка вже лишилася в голові російських керманичів, ну, але ми бачимо, що вони просто глухі, німі. І мені здається, що тут хто може в цій ситуації допомогти, треба, щоб оця нормандська четвірка, яка приймає рішення на найвищому рівні, щоб зараз уже критично це питання стояло як номер один. Випустити Надію Савченко або хоча б змінити її міру запобіжного заходу, щоб врятувати її життя і здоров'я.
І знаєте, було б дуже несправедливо, якби ми не згадали, що окрім Надії Савченко на території Російської Федерації утримуються інші громадяни України, причому їхню чисельність, на жаль, ніхто точно не знає. Є офіційні списки, це більше 30 осіб. Водночас російські активісти, які займаються цим питанням, та вони стверджують, що на території Російської Федерації утримується більше 400 громадян України, 400 громадян України, в тому числі це військовополонені, яких вивезли на територію Російської Федерації. Очевидно, що ми також маємо не лише про це пам'ятати, а намагатись звільнити своїх співгромадян. А зараз ми переходимо до іншої теми. Дякую за надану інформацію. Та у нас наступна тема, також вона викликана подіями в країні. Це ситуація в нашій економіці. Сьогодні було звернення прем'єр-міністра України, і який звернувся, власне, під час засідання Кабінету міністрів, і звернувся він до президента, до голови Національного банку, до парламентської коаліції, фактично з вимогою зібратись і вирішувати ситуацію, яка склалась, зокрема, на валютному фінансовому ринку країни. Давайте послухаємо спочатку пряму мову.
Сьогодні вранці з інтернету я дізнався про те, що Національний банк України самостійно, як завжди, без будь-яких консультацій, прийняв рішення про закриття міжбанківського валютного ринку, що точно не додає стабільності національній грошовій одиниці, за яку відповідає Національний банк. І ця ситуація має дуже Складний і негативний вплив в цілому на економіку країни. Ситуація з розбалансованістю як фінансової системи, так і курсу національної грошової одиниці.
Давайте з самого початку. Коли прем'єр звертається до президента, до голови Національного банку, до парламентської коаліції через телевізор, це означає, що внутрішні комунікації не працюють? Як ви вважаєте?
Ну, насправді це свідчить про те, що просто Яценюк вирішив перехопити ініціативу, оскільки очевидно, що зараз персона Гонтарєва викликає таке роздратування в суспільстві, оскільки йде пошук крайніх, так гривня росте просто не по днях, а по годинах. І, власне, Яценюк спробував таким чином стати тим, ну, рупором суспільства свого роду, взяти на себе плюси від такої можливого звільнення Гонтарєвої. Щодо цього, як це сприймається в розрізі коаліції і так далі, звичайно, що цей крок, він не сприяє зміцненню коаліції. Звичайно, що ці речі варто вирішувати в рамках коаліційної угоди і, напевно, варто вирішувати не настільки в піар такому стилі, тим паче, коли прем'єр знаходиться в декілька метрів ходьби від президента і безпосередньо від Гонтарєвої. Тобто можна це вирішувати в набагато такий закритіший, але конструктивніший спосіб.
Як ви вважаєте, чи не запізнілі такі рішення і такі кроки? А прем'єр сьогодні озвучив вражаючі цифри. Це що за рік з країни виведено більше 50 мільярдів доларів. Да? Більше 50 мільярдів доларів за рік. А питання, хто чим займався і чи насправді, скажімо, просто держава Україна спостерігала за тим, що відбувається, і не приймались кардинальні рішення для того, щоб змінити цю ситуацію. Будь ласка, Андрій Новак.
Ну, я, якщо дозволите, хочу трошки розставити по поличках ситуацію. Якщо прем'єр-міністр дізнається про дії голови уряду, голови НБУ з інтернету, про що це говорить?
А це продовження тієї теми, що про внутрішню комунікацію.
Ну, це не просто внутрішня комунікація, це означає, що в економічної влади української взагалі немає поняття, що робити і як робити. Тому що економічну політику повинні вести разом Національний банк і уряд. Не може бути ситуації, коли Національний банк робить щось незалежне сам, а уряд робить щось незалежне також сам. Це по-перше. По-друге, за курс відповідає рівно 50 на 50% уряд і Національний банк. І коли прем'єр-міністр говорить, що курс – це, будь ласка, йдіть до Національного банку, ну, вибачте, це абсурд. Це просто абсурд, якщо не назвати іншими словами. Тому що курс формується зовнішньоекономічним балансом, експортно-імпортним, який залежить від політики уряду. Курс формується станом державного бюджету, за який відповідає виключно уряд.
І станом економіки, зрештою.
Курс формується тим, як ідуть інвестиційні і кредитні потоки, що також залежить виключно від уряду. Тому відповідальність за курс 50% це уряд, а 50% це Національний банк. Це треба чітко заявляти, оголошувати, щоб не було у нас ситуації, що ми знайдемо одного крайнього чи одну крайню, так, а всі інші нібито ні при чому. Далі, що робити в цій ситуації?
І тут, вибачте, і тут цікаво, коли це сталося, коли фактично, ну, всі побачили, що відбувається з гривнею, так?
Коли вже попахло? Це сталося, на жаль, тоді, коли вже почало в прямому розумінні пахнути погано. Коли вже загорілися шини перед органами влади, от тоді влада нарешті побачила реальну економічну ситуацію. Я так сподіваюся, що вже нарешті побачила. Тепер важливо говорити, що треба робити. 50 мільярдів доларів відтоку з країни – це також прямий наслідок урядової політики, а точніше її відсутності. Тому що будь-який інвестор, бізнесмен, що іноземний, що український, якщо він бере в руки документ, а головний фінансовий документ країни – це є закон України про державний бюджет, і коли він взяв будь-який інвестор, кредитор, державний бюджет України на 2015 рік, там чітко в бюджеті подано, що українська економіка в 2015 році буде ще в більш кризовій ситуації, ніж в 2014. По вині штучної політики, точніше відсутності економічної політики. Тому що інвестор чітко бачить, що ніякого скорочення податків з 22 до 9 немає. Це просто перегрупування всіх податків з 22 груп у 9 груп. Більше того, з'явились нові податки, причому дуже серйозні. Податок на нерухомість, рента, акцизи, на що жоден бізнесмен не розраховував.
Сьогодні, до речі, введено нові акцизи на імпортну продукцію, та, на імпорт від 5 до 10%.
І тепер от як ви думаєте, яка реакція бізнесу, коли в процесі фінансового року вносяться нові податкові стягнення? Як бізнесмен має виконати свій бізнес-план на рік? Я вже не кажучи про те, що будь-який серйозний бізнес формує бізнес-план мінімум на 5 років. А в Україні неможливо спрогнозувати ситуацію навіть на один тиждень. І це є прямий наслідок того, що будь-який бізнесмен чи кредитор, який працює чи хотів би працювати з Україною, коли він бачить відсутність політики, коли він бачить хаотичні рухи впродовж фінансового року, звичайно, що капітал буде тікати. І оці 50 мільярдів прем'єр-міністр має не просто констатувати статистику, а взяти на себе відповідальність, що через його, в тому числі, політику, 50 мільярдів доларів за один рік виведено з України.
Зараз будуть, і прем'єр про це говорить, про необхідність внесення змін до державного бюджету України. Так, і, очевидно, це станеться, може статись на позачерговій сесії парламенту, до якої закликав, власне, сьогодні прем'єр. У мене питання до Івана Крулька. Чи буде голосувати ваша фракція і в чому тут головні питання внесення змін? Тобто ми бачимо зараз те, про що сказав Андрій Новак, це питання податків змінені, і які новаторські рішення зараз можуть бути здійснені для стабілізації економічної ситуації в країні? Будь ласка.
Ми вчора фракцією мали зустріч з прем'єр-міністром і були майже всі члени Кабінету міністрів на цій зустрічі. Так само я знаю, що прем'єр-міністр проводить зустрічі з іншими фракціями, які входять до коаліції. І питання там одне стосується бюджету. На цьому тижні позачергової сесії, скоріш за все, не буде.
Чому?
Ну, так прийняло рішення Рада коаліції, тому що закони, які впливають на дохідну і видаткову частину бюджету, були внесені до парламенту щойно позавчора. І, безумовно, чи навіть вчора. І безумовно, що є в нас регламент Верховної Ради, який передбачає, що для того, щоб закон був розглянутий в парламенті, є певний період часу, коли депутати всі мають з ним ознайомитися. Закони не такі прості. Це і зміни до податкового кодексу, це зміни до бюджетного кодексу, це зміни до пенсійного законодавства. Яке рішення буде приймати фракція, ми, безумовно, ухвалимо, але вчора фракція заявила, в тому числі на зустрічі з прем'єр-міністром, дуже чітку позицію, що ми, як члени коаліції, готові працювати разом з урядом над питанням бюджету, в тому числі дохідної і видаткової частини, з тим, щоб цей бюджет був максимально як можна збалансований, хоча ми розуміємо, що тут далеко від збалансованості бюджету.
А що пропонує уряд зараз? Які зміни?
Уряд пропонує зміни, які в більшій мірі перекладаються на плечі громадян України. При цьому ми надали уряду як мінімум 8 позицій, де уряд може знайти можливості для додаткового дохідної частини державного бюджету. Більше того, наша позиція полягає в тому, що в цій ситуації, яка зараз склалася, індексацію потрібно здійснювати не 1 грудня в кінці року, як це в діючому законі, а треба зараз подивитися індексацію зарплати пенсії, ну звичайно.
Індексацію зарплат ви маєте на увазі? І пенсій?
Бо проблема полягає в тому, що ми фактично тими пропозиціями ми вбиваємо повністю купівельну спроможність населення. Якщо люди не будуть нічого купувати, то про який розвиток економіки може йти мова? Це зразу ми заженемо в глухий кут не тільки людей, а люди вже загнані, але ми заженемо повністю малий бізнес, який не здатен буде продати свою продукцію, а люди не матимуть за що купити.
А що потрібно зробити для індексації?
Тому в ситуації
Це випускати ті гривні, які вже надруковані Нацбанком на ринок?
Це треба для того, щоб знайти можливості, для того, по-перше, потрібно забезпечити, щоб ті, хто мають заплатити податки, врешті-решт заплатили. Ми стикнулися з страшною ситуацією, що, виявляється, великі монополії в Україні мають дуже серйозні заборгованості по сплаті податків, просто їх не платять. Ми подивилися по тим можливостям, а де ще можна підняти, скажімо, де можна підняти дохідну частину бюджету. От я вам скажу таку річ. На сьогоднішній день в Україні дивіденди оподатковуються ставкою 5%. В Європейському Союзі ця ставка доходить до 39% з дивідендів. Сьогодні будь-який громадянин України сплачує свого доходу 17%, так? Ми пропонуємо, щоб хоча б дивіденди на цьому ж самому рівні також оподатковувалися. Це не багато, не мало, але це приблизно додатковий мільярд в казну державного бюджету України. І таких позицій, я ж кажу, ми надали дуже конкретні пропозиції, і ми запропонували уряду. Плюс інше питання, яке полягає, питання міжбюджетних відносин. На сьогоднішній момент біля 40% місцевих бюджетів є на повному недофінансуванні. А чому це сталося? А це сталося через те, що податки, які надходили раніше до бюджетів сіл, селищ і міст районного значення, зараз переведені в райони. І райони, коли отримали кошти, так от децентралізація – це тоді, коли кошти доходять на місце.
Так це ж є децентралізація.
Це село, селище, район. А коли вони зависають в області чи в районі, то це ніяка не децентралізація, це централізація. Тому ми і запропонували на 2000...
Якщо вони зависають, хто ними користується?
Так от якраз район і приймає рішення, кому дати, кому не дати. А це що за собою тягне? Це тягне пряму корупційну складову. Раніше 25% в минулому році ПДФО йшло напряму, залишав собі село, селище і районне місто. Зараз 60% йде в район. Район спочатку свої потреби фінансує, а тоді угодним сільським головам він фінансує бюджети, а неугодним просто не фінансує. І ясно, що це ставить в повну нерівність у нас сьогодні якраз місцеві бюджети, я маю на увазі сільські, селищні і міські. Ми запропонували, як це можна змінити. Ми надали пропозиції, як можна поповнити дохідну частину бюджету. І у той же час не робити те, що запропоновано. А запропоновано обкласти пенсії працюючим пенсіонерам на 15, тобто 15% просто не платити, 85% платити, 15% не платити. Так, вибачте, ці працюючі пенсіонери працюють не від хорошого життя, а від того, що ця мізерна пенсія просто не вистачає їм на життя.
Давайте на цьому заакцентуємось зараз.
І це не ті кошти, на чому треба економити, до речі.
Дивіться, зараз мова йде про там урізання пенсій, наприклад, так? А водночас те, що ви сказали, що величезні монополії, а якщо не лукавити, говорити прямо, це олігархи, та, які за ними стоять, правда ж?
Ну, звичайно. Звичайно.
Ви сказали, що вони не сплачують навіть податки.
І от в цій структурі гроші тікають з України. В цій структурі це понад 50 мільярдів доларів за рік. Та хто до цього призвів? Це люди, які переводять, там, намагаються врятувати там свої заощадження, так? Чи це ті олігархи, які виводять зараз через офшорні канали гроші з України, тримають їх там, не заводять навіть на обслуговування своїх підприємств, які працюють в країні? Як ви вважаєте, пане Ярославе?
Напевно, <clears throat> пан Андрій, можливо, детальніше скаже, але, на мою думку, напевно, всі фактори впливають так чи інакше частково. Це йдеться як і про офшорні зони, що говорити, так і про реальний бізнес, який не йде сюди, який виходить з країни. Так? Цьому можуть бути причиною, звичайно, війна, військовий стан, скажімо так, хоч у нас його немає юридично, але ми в стані війни перебуваємо. Важко говорити про розвиток економіки, але війна не все списує, і насправді, ну, уряд, на жаль,
Вибачте, вибачте, війна, зрозуміло, війна. Країна в такому стані. Ми зараз говоримо не про зовнішні запозичення, ми говоримо про внутрішні кошти. Да? Ті люди, які стоять там за величезними монополіями, кого називають олігархами, в такій ситуації вони могли би підтримати країну, принаймні не виводячи гроші з неї, чи це така фікція?
ну, то фікція, тому що
Бізнес не знає, як сказати, там, моральних правил поведінки навіть в умовах війни.
такий бізнес не знає. Справа в тому, що Україна 23 роки перебуває в непростій ситуації, були різні кризові періоди, і завжди однаково себе вели ці люди. Тобто, насправді, вони намагаються тільки збагатитися в такий час кризи, як він є. Зараз навіть і бував раніше. Доповнюючи по позиції власне Яценюка, хотів ще доповнити такий нюанс, що зараз, напевно, нагнітаючи таку істерію навколо курсу додатково, Яценюк ще намагається приховати такий факт, що через декілька днів буквально буде річниця, як він прем'єр-міністр, коли, звичайно, до нього будуть ставитися незручні питання. І, напевно, є спроба колег по коаліції, депутатів знову поставити в таку позу, коли ви або голосуєте, або ні. Ми або отримуємо щось, або ні. Тобто, коли на рішення 3 секунди, так, дається депутатам. От насправді зараз знову почалася така гра, де градус буде підніматися з кожним днем до самого голосування. Яценюк, як завжди, за старою традицією скаже, ви або зараз голосуєте, або кінець країні. І її врятую тільки я. Ну, на жаль, от знову ми бачимо повторення цього.
Був прецедент, коли прем'єр намагався піти у відставку. Це зараз може статись чи ні?
Ну, прем'єр у нас, на жаль, вміє гарні слова говорити, ми пам'ятаємо з Майдану ще крилаті його фрази. І зараз так, ну, напевно, знову ми почуємо свіжу заяву про те, що того разу я вже точно йду у відставку.
Як ви вважаєте, останнє питання, завершуємо ефір.
Ну, але навряд чи до того дійде.
Якісь справді конструктивні рішення зараз можуть бути прийняті? Прем'єр поїхав до президента, ми не знаємо, що там зараз відбувається.
Конструктивні рішення є, вихід є з будь-якої ситуації. Як виходити з економічної ситуації зараз? З неї треба виходити так, як ми вийшли в 2000 році. У 2000 році в українській економіці відбувся ключовий злам. Ми з падіння ВВП перейшли на ріст.
Завершуємо, нема часу на екскурс.
Як це було зроблено? Масштабна, але контрольована емісія гривні, коли гривні дають людям, підвищують соціальні Платежі. І це активізує внутрішнє споживання. Тоді економіка запрацює. У нас виходить, на рефінансування банкам є гривня, а людям немає, затягуйте пояси.
Цю тему ми продовжимо вже буквально за кілька хвилин. Зустрічаємось о 16:10 і знову будемо говорити про економіку, про ту ситуацію, яка склалась в країні. Отже, за кілька хвилин зустрічаємось в прямому ефірі.